Всім привіт! Сьогодні 7 березня і з вами Ірина та Ярослав. Ну що, ми продовжуємо збирати меблі. Ярослав зібрав один модуль кухонний, який буде стояти під стільницею. І вчора випилював шафу, яка буде стояти в технічній кімнаті. Бо там треба було випиляти під іншу шафу. Зараз туди дійдемо. І збоку отут ще прикручена бокова панель. Ми просто взяли фасад, він був за знижкою в IKEA. Відпиляли його, і ось ці фасади, вони, бачите, всередині з картоном. От відпиляли, приклали це, щоб у нас лиштва потім не заважала відкриватися шафі. Я думаю, що сьогодні він її доробить, от і, можливо, вже встановить. Кухню будемо збирати потім. Ось тут оці модулі біленькі будуть внизу. На цю сторону кухні ми взяли темні модулі, бо у нас будуть такі сірі фасади. Вон там один видно сірий, коли плівка зніметься, ця синя. От, і щоб через них там не просвічували білі корпуси, ми взяли тут майже чорні вони, темно-коричневі. А основна частина кухні буде з таких білих корпусів і з білими фасадами. Бачите, тут у нас все-все стоїть. І посудомийна машина стоїть. І ще треба замовити окремо варочну поверхню. Бо ми ще її не замовляли. Всю техніку замовляли в IKEA, окрім цієї поверхні. Так, в технічній кімнаті я вам зараз, мабуть, не дуже попоказую, бо у нас там пральна машина я запустила і розклала вже таку ковдру. Мені на ній треба висушити в'язаний шарф. Зв'язала і треба перший раз розкласти, щоб він запам'ятав форму. Ось під цю шафу Ярослав і вирізав там частину шафи. Якраз одна шафа стане отак трошечки зайде за, і інша буде цілою. Це у нас розподілення теплої підлоги. І щоб була, звісно, змога це все відкрити. І далі буде оця шафа, посунеться сюди, і за нею буде ще місце. То у нас тут буде ще одна шафа. Сьогодні вже наступний день. Ось так тепер виглядає ця шафа. І ще треба буде закріпити до стіни. Ось такий виріз вийшов.
Якраз тут можна відкрити. Там трошки туди заходить, але спокійно можна відкрити і вийняти. Бо ця дверця, вона виймається. І якраз лиштва тут не буде заважати, якщо у нас тут будуть висувні ящички. Ну і ця стінка, вона придавиться поличками. Тут ще полички якісь повставляємо. Да, он сушиться мій бактус. Невеличкий такий зв'язала собі. І ось так він буде носитися. Сьогодні 9 березня, у нас теплий сонячний день і вже настав час займатися городом. Тож трошечки відклали свої меблі, трошечки тут понасаджували, там морковка, редисочка, шпінат. Таке. Зараз замульчуємо грядки, а для цього треба поробити все, що у нас накопичилось за зиму. Вон там у нас, бачите, і виноград, і ялинки новорічні, всяке таке. І ще там обрізки з перцю є, ще з осені лежать. Зараз це все порубимо і на грядки. Ну, а сад у нас квітує. Тут ця клумба скоро буде вся у квітах. У мене повсходили тюльпани та нарциси. І ще ці луки, цибулі. Забула, як вони називаються. Великі. У мене тут буде 4 штучки. І ірга вже, бачите, майже, майже розгорнула свої квіточки. Тут, в принципі, вже все відквітає. Вон тюльпанчики вже скоро будуть. Тут вже відквітували крокуси. Тут теж вже відквітували, зато повилазили іріси. І найяскравіші плями на нашому газоні – це зараз під цими двома деревами.
Оце взагалі така велика радість. Дивіться, які здорові крокуси. Просто здоровезні. І гігантські. І перші тюльпанчики. Ці я обожнюю. Вони довго стоять, підіймаються на ножки свої. Бачите, скільки там ще бутончиків. Дуже гарне листя у них. Бачите, тюльпани зараз менше за крокуси, потім будуть більші. Така краса весняна. Дивіться, вони ж здоровезні. Вже 13 березня, на вулиці у нас похмуро, тому і в хаті темно. Зато у нас з'явилася вже шафа. Отак тепер у нас виглядає технічна кімната. Таке все білесеньке. І я думаю, що ось ці труби ми теж заш'ємо з часом. Буде то теж білий короб прямо під вікно, з підвіконням таким широким. Ну, а там позаду все-таки залишимо, бо, в принципі, цю кімнату технічну ми будемо використовувати рідко, і пральну машину ми потім будемо встановлювати на другому поверсі. Але, звісно, коли туди дійдуть руки зробити ремонт, а потім ще поставити машину. Ну, то таке. Головне, що зараз вона є, і нею зручно тут користуватися. В шафі ще нема ручок, ще нема нічого всередині. От зараз буду якраз, можливо, цим займатися, можливо, встановлю полички, якщо справлюся без Ярослава. От. Так, це я їх відкриваю аж під підлогою. От тут треба так поличечку поставити трошечки вище, щоб відкривався цей корпус. Тут кот ще не був. Да, Нукі? Треба все подивитися. Вчора тільки встановили дверці.
Ну і самі полички я вже приготувала ще вчора. Всі їх розпакувала, підготувала, повіддирала наляпочки ці, бо вони дуже складно віддираються. От, і можна встановлювати. Ну і в той же час не забуваємо про город. Поставила насіння пророщувати, он живці деякі вже пророщуються. От, купа справ, купа справ. Оце все для збирання цих поличок. Кухня поки що так стоїть. Духовкою користуємось, холодильник ще не запускали. 40 хвилин часу і от половина шафи готова. Правда, руки трошки вже болять це крутити все. Кот рознявкався, проситься на вулицю, але ж там дощ іде. Так, і ось сюди ще треба трошки подоставляти. Ну от, таке об'ємна робота. Що ти нам хочеш сказати? Хто? Де? Нокі, ти чого нявкаєш? У сусідів там нарешті криють дах, а у нас тут така краса на дворі. Тюльпанчики тільки-тільки починають розкриватися, тільки починають підійматися, і вони повинні квітувати довго і стати вищими, як того року було. Але крокуси вже, на жаль, відцвітають. Бджолки гудуть вовсю. Бачите, зараз крокуси більші, ніж тюльпани. А тут Ярослав вчора дозбирав шафу, дозбирав полички, ті, що я не дозбирала, і прикрутив ручки. Ми зробили так само, як і на шафі в коридорі.
Ручка на одній стороні тільки. От. На одному рівні з тими, отак, по висоті. Але зробили їх коротшими, бо вони, звісно, дешевші. Ну і це технічна кімната, вона не буде завжди відкритою. Там у нас стульчики будуть, мабуть, зберігатися. От тут просто полички. Так як ми ще не вирішили, що будемо тут зберігати, в принципі, то вирішили поставити отак полички, таке універсальне рішення зробити. Тут в мене будуть засоби для прання і якісь місця для зберігання. І там ще такі вставки хочу взяти із тканини, ну такі ящики. От. Вони туди якраз повинні підійти. Тож, ще одна кімната майже повністю готова. Залишиться тільки влітку переробити всі труби, <laughs> саму малість, і там вент-канали провести потім. Бачите, звідти з ванної кімнати туди, і тут теж в технічній кімнаті буде своя витяжка, ну, у вент-канал все йти, і виходити он там от у нас вже є вихід на вулицю. Ну, а до кухні, я думаю, ми доберемось вже у наступному відео. Принаймні, я дуже на це сподіваюся, бо дуже вже хочеться кухню. Ну, на цьому поки що все. Всім пока!